Друзі, привіт! Сьогодні трохи оглянемо, як робився кліп «Танці на Марсі», що було складно, що було цікаво. Як завжди, з'явилась ідея, захотілося там, знаєте, відтворити цей космічний політ, що ми постаріли, поки долетіли, і потім безпосередньо планету Марс. І почались тести. Тести – це завжди хороша ідея, якщо ви не хочете змарнувати купу часу і переробляти щось кілька разів. Ми з Дімою вранці зібрались і поїхали на такий піщаний простір, щоб спробувати відтворити марсовий червоний лук. Ось дивіться, у мене тут є тести, де ми пробували розмалювати все під цей лук. Далі треба було перевірити, чи вдасться відтворити космічний корабель. І тут одразу слід сказати, що кожен ракурс – це окрема картинка, окремий композинг. Ось тут ми пробували зробити Антона з Леонтієм, які злітають. Ну, точніше, це був я. Далі у нас був ось боковий лук, це вже зовсім інші зйомки. Врешті-решт до кліпу йшли трохи інші. Ну і був Дімон на ем ка ес, це я, здається, вам навіть трохи десь показував. Після того, як провелись тести, все, вже можна збирати команду, приблизно ясно, що робить, і ми пірнаємо в сам процес. До речі, стосовно зйомок на зеленому фоні, чому зараз Голлівуд перейшов весь на лед-екрани і всі, хто можуть, взагалі їх використовують, тому що акторам дуже складно діяти в умовах, коли оточення уявне. Коли лед-екрани, вони бачать цю атмосферу і відіграють більш реалістично, <laughs> навіть в нашому моменті, ось дивіться, ви можете бачити, як я Дімона налаштовую трохи на те, що він на міжнародній космічній станції, а не в офісній кімнаті з зеленим полотном позаду. Це такий важливий момент. Далі ми всією командою прибули на місце зйомок Марсу, на піску, притягнули з собою як можна менше спорядження, але все одно вийшло немало. Приступили до зйомок, було вітряно. У нас, як бачите, ходова схема – це коли ми загальні плани знімаємо зі штатива, а потім середні крупні вже знімаються без мене. Ви якщо будете уважно дивитись, якщо у нас немає оператора, зазвичай в середніх крупних більше хлопців, тому що я з камерою. Це у нас так часто відбувається. Далі я даю камеру Дімі, або часто нам допомагає Віка, Леонтія, дівчина, і тоді знімають мене.
У нас зараз останній шот в кліпі, саме відповідальний. Ми поставили мікрофон. Ідея така, що ми біжимо за горизонту сім секунд, потім прискорюємо це на чотирнадцять, це тривалість останнього програшу. І передаємо послання на землю через цього робота. Дуже багато всього повинно зійтись.
Як бачите, це звичайно собі українська пустеля, жовтий пісок, синє небо, яке було вже потім розмальоване на постпродакшені. Врешті кліп ми зняли, я так думаю, фінальних зйомок було десь три, три заходи. І я хочу сказати, що це була дуже цікава робота, мені було приємно працювати над цим кліпом, незважаючи на те, що, судячи з усього, набере він не дуже сильно. У нас так часто. Кліпи, якими ми переймаємося і над якими працюємо більше, набирають менше. Ну, що ж зробиш? Друзі, ось такий був екскурс в світ зйомок «Танці на Марсі». До зустрічі у наступних серіях.